Добрий день усім! Сьогодні у нас в гостях ірпінський волонтер, активіст та просто хороша людина Олександр Товстоног.
Доброго дня.
Олександр, добрий день!
Добрий день.
Розкажіть, як у вас сьогодні пройшов сьогоднішній день?
Відверто кажучи, я не виходив з офісу, мабуть, до вечора, тому що в мене зараз там робота над книгою йде дуже серйозно, і я, ну, збираю матеріали і пишу. Є в мене друг мій давній, який загинув 1 грудня 2022 року в Харківській області під час бойових дій. І він унікальною є людиною, тому що він за 9 місяців війни, він, не будучи професійним воєнним, він освоїв таку зброю, як Стугну, потім Джавелін, і він підбив із Джавеліна 35 броньованих машин, танків, БТРів ворога. І ні разу не промазав, і він, як повним кавалером ордена за мужність, і нагородили Хрестом бойових заслуг, і також Героєм України. І я, щоб йому при житті пообіцяв, що я напишу про нього книгу, і тому зараз активно над цим працюю.
Питання, яке найчастіше ставили і продовжують ставити, коли беруть інтерв'ю, це яким було ваше 24 лютого 2022 року? Тож розкажіть і нам, як ви зустріли перші новини про початок війни?
Мабуть, кожен українець запам'ятав цей день. Ну, ми також прокинулись там десь біля 5 ранку, в телефон вже там почали приходити там смски, дзвінки від друзів, знайомих, родичів. І, ну, звісно, там не зрозуміло, що це таке, наскільки це все серйозно. Почали планувати, що робити, там сходили десь в магазини, якісь там щось, продукти якісь взяли. Хоча там трохи десь у нас якісь тривожні сумочки були, але так, ми до цього серйозно не ставилися, мабуть, як і багато хто. Ну, більшість наших громадян, це точно. Я починав свою трудову діяльність в авіаційно-технічному комплексі «Антонов». І я працював на льотно-випробувальній базі саме в Гостомелі, на аеродромі Гостомель. Я випробував на прочність літаки Ани і приймав участь в випробуваних польотах. І я зрозумів, що, мабуть, буде дуже серйозна тут битва, тому що Гостомель аеропорт – це ключова, мабуть, була тоді ціль. Як зараз підтвердив час, так і було. А потім, уже побачивши десь, мабуть, під обід вертольота над Гостомелем, ми прийняли рішення там з родиною виїхати, тому що і рахунок, мабуть, йшов не на дні, а на години. І вже почала авіація літати, ми вже виїжджали, були літаки військові над Ірпенем кружили. Тому ми ввечері 24 числа виїхали там на Полтавщину до Рідні. І цей день у нас пройшов. Ну да, ми вже поїхали, як скажемо, всі громадяни їхали в ту сторону, в сторону західного кордону, ми їхали проти течії, ми їхали на Полтавську область, було вільно, і, в принципі, і заправки працювали, але вже були там біля Броварів згорівші будівлі, вже техніка була, блокпости стояли. Ну, всі розуміли, що це дуже-дуже серйозно.
Як змінилися особисто ви під час війни? Чи помічаєте різницю у своїй поведінці та характері?
Ну, звісно, так. На кожну нормальну людину це все наклало свій відбиток, я так вважаю. І ще ми не знаємо, який. Мабуть, тільки час покаже, який на кого. Але люди змінилися, у них змінилися пріоритети, це 100%. Головний пріоритет зараз перемога. Як кажуть, на одного солдата потрібно не менше там 15, мабуть, 17 людей. Я також це вважаю, тому що армію потрібно годувати, вдівати, озброювати, заправлювати, фінансувати, або грошима допомагати, або часом, або тим і іншим. Але потрібно. Не потрібно працювати в стандартному режимі, щось там саме воно не зробиться ніколи. Треба докладати цього зусиль. Якщо кожен докладе хоча б невеличких, я думаю, все буде добре.
Що особисто для вас значить генетичний код нації?
Це, мабуть, розуміння того, що свобода – це перш за все. Розуміння того, що наш народ у всі часи хтось намагався захватити, загарбати, присвоїти щось. І ми ніколи не думали, що війна на вік на нашу впаде, на наших дітей. Але так трапилось. Тому потрібно це донести, мабуть, кожному, хто навіть проживав в Україні, не тільки з українців. Ну, це вже, мабуть, всі зрозуміли, але якщо не всі, так більшість точно, що це, мабуть, наш дух і наша воля до перемоги, воля до незалежності, воля до свободи. Оце, мабуть, наш код для мене.
Мені відомо, що ви були одним з перших, хто одразу повернувся до міста після деокупації. Яким побачили Ірпінь, коли вперше до нього повернулися? Які враження у вас були? Чи не було страшно?
Звісно, ми чекали, тому що ми дивились пабліки, в чати різні будинку, там, міста, мера нашого. І тільки ми заїхали перший день, це я зі своїм товаришем заїхав разом, відразу через кілька, мабуть, годин закрили доступ, тому що підірвався там на міні якийсь автомобіль, поїхав кудись в районі Стоянки. І, в принципі, ми на тиждень фактично залишились, ну, нікого сюди не пускали. От. Який був Ірпінь, звісно, Ірпінь був поранений, мовчазний, темний, суворий такий, але в ньому було життя. Ми не помітили, що він повністю вимер, тому що люди кучкувалися, люди тут багато хто й залишився.
Також читала, що деякий час одразу після повернення ви самі жили у 10-поверховому будинку. Тоді Ірпінь був позбавлений всіх благ цивілізації, таких як вода, зв'язок, світло та газ. Як ви самі жили і чи не було важко вам без соціуму?
Ну, як, ми приїхали вдвох, там, кожен всі будинок. Я знав, що у нас з сусіднього двору хлопці також. До речі, це будинок наш ось він. Ми біля нього якраз прогулюємося. У нас один під'їзд, а напроти будинок там два під'їзди, це один двір. Я знав, що деякі хлопці приїхали також, але з мого будинку, в принципі, на той момент ніхто не зміг чи не захотів, тут вже, в принципі, не так важливо.
І ми знали, куди їхали, брали собі якісь консерви, брали якусь таку консервацію, брали воду, тому що води не було. Я жив сам в будинку, там жило 5, там 7 хлопців десь. Їх мало, але вони всі дружні. Тому у нас був такий соціум, і ми гуртувалися. Важко не було, тому що якась була мета, воно поступово відновлялося. Нам казали, що газ буде аж восени, вода. Але, звісно, через тиждень-два вже почало все з'являтися дуже-дуже швидко. Дякуючи владі і нашим там комунальним службам, це все з'явилося. Я рахую, дуже-дуже швидко. До дня пили каву, вечеряли разом. Народу було мало, але всі один одного знали. Був такий момент там, в перші тижні, що ти виходиш в двір і знаєш кожну людину, як в селі в якомусь.
Отже, Ірпінь на ваших очах поступово відновлювався. Знаю, що ви безпосередньо брали участь у цьому процесі, збирали команду волонтерів, розчищали дороги та завали, приводили місто до звичайного вигляду, аби інші люди могли теж повернутися. Які саме локації ви розчищали та як багато людей доєдналося до команди?
Ну, якщо реально, то це перший тиждень було. Я там команди не збирав, тому що тут команди були зібрані. Це люди, які з'їхались. Це з'їхались небайдужі люди місцеві. І я вже казав, що з'їхались дуже багато людей з різних міст України. З Києва дуже багато. Вони залишали там транспорт, переходили через Романівський міст зруйнований і йшли. Біля ЖЕКу там розподіляли, і всі йшли на різні локації. Ми йшли там, спочатку перший тиждень це парки були, тут прибрали, тут сапери пройшлись, багато що ми понаходили і залишків всяких від бомб. Але ми саме в цьому парку я починав ці перші дні. У нас тут було там 15-20 людей на кожній локації, мабуть. І там зранку нам видавали граблі, там якісь віники, лопати. Ввечері ми їх здавали, нас кормили. Причому в Ірпені було дуже тоді в цьому плані цікаво, тому що на всіх тут приїжджали польові кухні, будь-яку людину кормили, давали воду, там якісь фрукти безкоштовно, було досить це все приємно. Зупинялися автобуси, буває, там вам хлопці щось дать, та нічого не треба, ні, давайте ми щось дамо. Звісно, коли вже це все трошки закінчилося, і я би зрозумів, що треба починати з свого двору, тому що у нас зруйнований наш будинок, у нас 3 квартири повністю згоріло, і декілька квартир було так пошкоджено, досить, досить серйозно. І напроти будинки були. І я, в принципі, взагалі вважаю, що треба починати з свого, те, що поруч з тобою, не з своєї квартири будинку, а якби є кому допомагати. Якщо кожна людина допоможе сусіду, хоча б одному, один, то це вже буде добре. Тому я повернувся в будинок, як поступово почали люди повертатися. Але була там ціла процедура, тому що, по-перше, вікна – це одне, багато пошкоджено було вікон, мабуть, більше, ніж половини квартир.
Але були дуже серйозні пошкодження, які потребували, ну, серйозних якби рішень. Тому я там згуртував, хоча я там в цьому будинку прожив до цього 7 місяців, я майже нікого не знав. Знав декілька сімей, там, сусідів. Але, ну, почав там в чатах писати, почав там смикати. Ми збирали документи. По-перше, по кожній квартирі треба було акти поробити. Я це на себе взяв, і ми, якби, мені здавали все. Потім я знайшов комісію, це мої друзі добре, це компанія їхня, яка робила офіційно звіти і діагностики будинків. Ми їх дочекалися, дуже довго ждали, тому що був дуже у них серйозний графік. Вони приїхали. Нас виявилось, треба поміняти пару перекриттів, і це серйозні кошти. І я почав згуртовувати людей, щоб, ну, треба здавати, тому що треба сусідам, це наша загальна справа. І не можна стояти осторонь, якщо твоя квартира залишилась ціла, ну це якби чудо, тому що в мене у сусідки через стінку згоріла квартира. І я розумію, що це справа 2 міліметрів якогось там ствола якоїсь зброї, і була б така сама ситуація у мене, і не можна стояти осторонь.
А які неприємні сюрпризи від окупантів ви знаходили під час розчисток та що робили під час їх виявлення?
Ні, так мінометні хвостовики мін, концевики мін, якісь там, наприклад, ураганів такі корпуса. Ну, як принципі, як правило, це вже в основному було забрано. Але якщо завали були десь, розчищали там екскаваторщики, там, звісно, дуже багато було. Були телефони, у нас служба була саперів, вони вже працювали. Ну, мені керівник їх розповідав, що в перші дні після відкриття Ірпеня, хоча він, ну, його телефон був далеко не у всіх, а він отримував до 1000 дзвінків у день. До 1000. Ну, в принципі, вони допомагали, якщо там було серйозні якісь речі. Ну, а так, звісно, люди, порушуючи зараз всі норми, в принципі, десь складали це все діло і потім вивозили. Ну, було й таке.
Тепер поговоримо про вашу діяльність та громадські ініціативи. Розкажіть, як зародилася ідея продавати принтовані футболки, хто долучився до ініціативи та чому ви обрали саме такий дизайн та напис «Доброго дня, ми з Ірпеня»?
Ну, ідея з футболками виникла якось, так скажемо, спонтанно, але задача була привернути увагу до нашого питання, взагалі до Ірпеня, мабуть, також якимось таким чином. Тому я познайомився, бачив хлопців в дворі наших перших, деяких були такі схожі написи. Дізнався, що у нас там дівчина проживає в будинку, вона в неї ательє невеличке, і вони також шиють і військову амуніцію, вони такі схожі футболки робили. Ми з ними познайомилися. До речі, до мене потім приїхала знімальна група 1+1, мене знайшла, зняла про мене сюжет. Я потім написав про них статтю, до них приїхала група, зняла сюжет. І знайшов колегу Наталю. Ми разом з нею цю ініціативу підняли, знайшли постачальників, вибирали дуже довго, мабуть, місяць, хто нанесе, так, рахували. І, в принципі, там першу партію заказали. Ми їх, в принципі, продали не дуже багато, але, ну, десь трошки більше 200 штук.
Але дизайн, ну, зробили ми такий колір хакі, це був універсальний. Нам пропонували білі, чорні. Я сказав ні, будемо одні, тому що це, в принципі, не так дешево такі партії робити. Але зробили нам дизайнер, намалював тризуб. Звісно, тризуб там ще меч. Такий. І доброго дня, ми з Ірпеня. Ну, це така була тоді у нас, всі так якби тоді віталися. Я це в Фейсбуці своєму показав. Люди почали замовляти, адмініструванням фактично я сам займався. Люди приходили, люди купляли для цілих сімей. Ми там дитячі не знайшли, просто ми так саме мінімальні розміри там десь знайшли. Відгукнулися підприємці, дуже приємно, і я повісив в магазинах, в точках, в кав'ярні, навіть в будівельному одному магазині. І іноземці приїжджали, купляли, і французи, в нас були австралійці. Ну, якби трошки підняли цю хвилю і, слава Богу, привернули увагу. Привернули увагу і забрали трошки коштів.
Зокрема, хочеться дізнатися більше про вашу діяльність у Червоному Хресті. Знаю, що ваша команда зробила нереально багато задля допомоги іншим, побувала у десятках селищ та містечок Бучанського району, допомагаючи там усім, хто того потребував. Як ви долучилися до організації «Червоний Хрест»? Чи є конкретні кейси та історії, якими б ви могли поділитися?
Долучився. Ну, тоді якби люди, хто там займався схожою діяльністю, вони як між собою спілкувалися, в кожного якісь були знайомі, знайомі знайомих. Моя якраз знайома Наталя, з якою ми починали, і доброго дня, ми з Ірпеня. Вона тоді офіційно влаштувалася в Червоний Хрест. І дуже багато було роботи, тому що Червоний Хрест до війни і після, ну, після початку повномасштабної війни це різні зовсім були структури і різні люди повністю. Я кажу, давайте щось ми організуємося, що наберемо. Да, треба, ніхто не хоче, ніхто. Ну, я продумав, там, скажімо, я називаю воронку свою, там, написав пост, ми просто сказали, давайте бажаючі, хто хоче в Червоному Хресті допомагати. До мене прийшло десь більше 60 заявок. В Google анкету ми зробили, ми їх профільтрували, ми ще більше зробили анкету. І так ми перший заход ми набрали десь 15 волонтерів на різні направлення. Хто куди долучився, у всіх були різні проекти. Другий проект також у нас був «Екосек». Якраз він і називався, це допомога тим, хто з кого було зруйновано житло. Це був Бучанський район, Макарівський район, Іванківський, Вишгородський район. І також я кинув клич, ми також збирали з одного мого поста в Фейсбуці, мабуть, більше 60 заявок, залишили 15. У нас вийшла така воронка 1 до 4. З кожних 4 один залишався з нами. От. І там ми дійсно об'їздили за 2 місяці багато селищ маленьких, багато містечок. І дійсно ми тоді на власні очі побачили просто масштаб, тому що багато сіл було, де було зруйновано більше половини приватних будинків. Якщо в місті люди якось гуртуються, тут сусіди, тут вони більш, ну скажімо, у них і дохід трохи більше, да, матеріальний, то там багато пенсіонерів, багато одиноких людей, яким нема кому допомогти. І навіть вікно вставити бабуся не може.
Про міни я вже мовчу, це тоді в мене про міни народилася якби ідея, тому що там було багато чого заміновано. Я взяв окремий напрямок, це мінна небезпека. Ми набрали також волонтерів, обучили і, в принципі, зараз до сих пір працюємо. На сьогодні у нас вживу ми провели заняття для 6900 дітей Бучанського району. А онлайн ми вийшли десь в квітні, то це було десь на сьогодні 7100. Ну, більше, ніж 14 тисяч діток ми навчили правилам поводження з вибухонебезпечними предметами. Це якщо брати у нас нашу діяльність.
Це в рамках громадської ініціативи «Друзі патрона».
Да, дитячий напрямок ми взяли саме «Друзі патрона», я так назвав, і ми його за власний кошт розвиваємо, продвигаємо. І, в принципі, такі результати — це вже «Друзі патрона». Так.
Зараз про найактуальніші події та заходи. Який проєкт сьогодні для вас є першочерговим? Розкажіть про нього.
Але відразу це «Друзі патрона», це проект «Мінній небезпеці» для дітей, інформування, тому що, ну, у нас були активні бойові дії, у нас залишилось дуже багато залишків війни. Це саме головне не міни, а саме головне те, що речі, які не вибухнули, це снаряди, міни, там, ракети і так далі. Вибухонебезпечні залишки вони називаються. Тому я вважаю, що кожна зараз людина, а зокрема дитина, повинна знати елементарні правила безпеки, і щоб не наражатися на небезпеку. На жаль, нам з цим ще жити десятки років. Тому я за цей проект взявся ще в вересні 22-го року, знав, що він буде актуальний. Ми його запустили, розвивали. І, в принципі, зараз всі зусилля на ньому. Зараз якраз дітки пішли в основному всі на канікули, ми закінчили основні онлайн-марафони свої ще на минулому тижні. Зараз готуємося до осені і готуємося працювати, можливо, з таборами, є вже у нас пропозиції. І більше в онлайн, тому що онлайн можемо охопити значно більше людей. Це треба якісь нові платформи, нові якісь інструменти. Зараз підшукаємо, можливо, якийсь грант буде, тому що ми це за власний кошт розвивали з моїм братом вдвох. І, в принципі, це досить непросто. І другий, що я розповів, це я книгу пишу про свого друга, унікальну людину Сергія Міщенка, який за 9 місяців став там, ну, здобутки такі в нього, повний кавалер ордена за мужність він заслугував. Він загинув 1 грудня 22 року. Також у нього хрест бойових заслуг і Герой України він посмертно. От. І матеріал, ну, я з ним узгодив цю тему ще при його житті, що буду писати про нього книгу. І ми почали, він мені надиктував частину матеріалу з самого початку, а потім він загинув, на жаль. І зараз я збираю багато інформації від його побратимів військових, від його рідні, від його друзів, від його дітей. У нього 6 діток. І дуже багато там це займає часу, тому ці два проекти для мене соціальних першочергові, якими я займаюся.
Ну і наостанок, розкажіть, яким ви бачите майбутнє України?
Ну, я думаю, як і кожен українець, я бачу майбутнє України світлим, теплим, радісним і щасливим. Але для цього ще треба багато прикласти нам зусиль. Допомога повна, мобілізація сил, ресурсів, тому що ще до перемоги нам дуже багато працювати.
Звісно, після перемоги нас чекає ще більше роботи, тому що нам треба відновити нашу країну, відбудувати. Вона буде ще красивіша, ще, мабуть, тепліша, ніж раніше. І починати треба з кожного міста. Кожен, якщо в кожному своєму місті це зробить, це буде дуже добре. Звісно, нам треба повернути наших українців, які за кордоном, які поїхали після початку повномасштабної війни і ще до цього, тому що дуже багато людей виїжджало. Вони повинні зрозуміти, що це краще місце на землі. Звісно, нам багато по нашій темі розмінування чекає багато роботи, тому що, на жаль, з цим ще ж десятки років, але ми думаємо, що світова спільнота нам допоможе в цьому і не кинеться, все ми зробимо. І, звісно, мабуть, кожен зараз знає, що українці – це сама волелюбна нація, сама сильна нація, сама терпляча нація, тому що такі іспити, які ми зараз проходимо, вони ще на покоління вперед, на дуже багато будуть відомі. І нам треба про це розповідати, розповідати своїм дітям, внукам, щоб вони ніколи не забували, що таке свобода і якою вона ціною достається. На жаль, це правда. І багато віків ми за це боремось, і, на жаль, це знову з цим стикнулося. А в цілому все буде добре. Слава Україні!
Героям слава!